Слава Ісусу Христу, друзі! Божих благословінь, і нехай Бог оберігає вас, де ви знаходитесь. І сьогодні хочеться поділитися тим, що наскільки потрібно служити Господу в духі і істині, бо Богу мерзко від е, служіння по плоті, бо Бог бажає, щоб кожна людина, вона горіла Духом Божим, щоб серце було наповнене Богом, щоб милість, сострадання і саме найголовніше, щоб керуватися Духом Божим, бо люди багато керуються по плоті, вони так вважають, вони так думають, їм так вигідно і так хочеться, але ми не можемо Бога заставити, щоб Він покорявся нам. Це я, кожна людина потрібна подчинитися Слову Божому, Богу, щоб нам виповнювати волю Божу, а не Богу указувати, як і що робити. І це дуже хороший приклад Ананії і Сапфири, які хотіли по плоті послужити, і, і, і до цього, до чого це призвело? До смерті. Тому християнство, яке служиться по плоті, по душі, воно приводить до смерті. І тому вивід з цього, щоб потрібно жити по духу, жити по волі Божій. І для цього нам дана церква, щоб служити другим людям, бо християнство, воно основано на тому, щоб, як Христос, Він служив учням, тому і кожна людина віруюча, вона потрібна служити для того, щоб Євангелія Боже, воно розповсюджувалось до краю землі. Тому бажаю, щоб ваше серце було наповнене любов'ю Божою, милістю і состраданням, і служити до краю землі Господу. Амінь. І я лишу в описі це відео для вас.